Вітаю всіх на каналі. <clears throat> Стосовно септика, давайте покажу, що зробив. Значить, так як у нас три криниці каскадом, перша криниця втоплена в землю на таку глибину, щоб труба з будинку каналізаційна прийшла під саму кришку. Значить, перелив з першої криниці в другу у нас на 10 см нижче, тому друга криниця на 10 см нижче. І точно так же перелив з другої криниці в третю теж на 10 см нижче, тому сама низька криниця у нас третя. Вона ще на 10 см нижче, і того на 20 нижче першої. Значить, для того, щоб всі люки лежали на бруківці в один рівень, за ноль я прийняв поріг своїх ролетних воріт. Значить, тут прийшлось докласти три ряди цегли. Цеглу приміняю таку силікатну, ось вона. Це звичайна силікатна цегла, вона не боїться ні води, ні землі, нічого. Тому саме силікатна цегла. Інша тут стоять не буде. Ні, як можна із земсотого зробити, із глиняного рижого, але це все прийдеться гідроізолом обмазувати, щоб воно не бачило вологи. Значить, дивіться, три ряди кирпича, значить, два полуторних, один одинарний. Це 90 мм плюс 90, плюс 60, плюс шви і плюс 9 см люк. Ми якраз вийшли ось на нульову відмітку за рівнем. Такий тандир вийшов на три ряди цегли. Значить, тут у нас всього два ряди цегли. Тут ось, ще тут не дороблено, цемент закінчився. Полуторний ряд одинарний і 9 см люк. Ну і там тільки один ряд. Один ряд одинарного кирпича. На цій першій криниці по висоті добавочне кільце зроблено з одинарного кирпича. Висота одного ряду 6 см. Значить, тут можна було б впихнути і полуторний кирпич, але дуже-дуже тонкі шари тоді виходять цементу між цеглою і кришкою, і між цеглою і люком. Я не ризикнув робити по пів сантиметра шви і поставив тоді одинарний кирпич, і в мене вийшло цементу тоді по 2 сантиметри на шов. Ну, це якось би так забагато, але можна зробити. Зараз був в магазині Анджо, бачив добірні люки з такого матеріалу, як сам люк, як кришка люка зроблена, цей полімер. От, висота добірного кільця 3 см, вартість понад 400 гривень. Ну, по суті, як вихід з положення, можна таким кільцем добрати те, чого не вистачає.
Перед укладкою на цемент, ось люк лежить просто на цеглі без розчину, без роствору. Дивимось рівень в нулі, в нулі. І з сусіднім люком дивимось, булька уходить в сторону того люку. Це говорить про те, що у нас є там 1,5-2 см на цементний раствор. Цемент беру 500, 500 розвожу піском до 1 к 3. Такий рецепт. Обічайку люка поставив на розчин. Ось дивіться, вистукав тут в 0. І тут у нас в 0. Ну, тут не дуже гарний рівень в плані, ні, він точний, але в плані якості відображення треба дивитися, але повірте мені, що він там в нулі. Все чудово. Тепер замазуємо все по бокам і даємо йому стати. Ну, роствору зупинитись, щоб не плив.